Шановний наш президенте, звертаємося до вас, саме колектив медичного центру спортивної медицини Житомира, з приводу неправомірних дій нашої обласної влади стосовно нашого закладу. Хочуть ліквідувати наш центр, який є основним, який займається здоров'ям і збереженням здоров'я наших громадян. Наш заклад самодостатній як у фінансовому плані. У нас є контрактування з Національною службою здоров'я України по кільком пакетам послуг. І ми самі забезпечуємо працівників як заробітною платою, так і забезпечуємо фінансуванням усіх послуг. Від обласної влади нам, можна сказати, навіть немає особливих ніяких привілегій чи фінансування. І в такій важкій ситуації, коли йде в країні війна, хочуть залишити без роботи більше вісімдесяти працівників. Це сім'ї, це звичайні люди. Ми надаємо і обслуговуємо такі верстви населення, які не можуть собі дозволити дороговартісне і обстеження. Ми надаємо послуги безкоштовно звичайним пересічним людям. І зараз останнім часом дуже багатьом внутрішньо переміщеним особам. Надаємо безкоштовно. І основна маса нашої роботи – це є надання і обслуговування наших спортсменів, які є майбутнє нашої держави, і забезпечуємо профілактику усіх спектру захворювань у діток, оскільки спорт і фізична культура, вони є якраз і основною такою, основним аспектом в профілактиці всіх захворювань. І наші всі працівники вже досить досвідчені в цих всіх питаннях. І для спортсменів особливо закриття чи ліквідація нашого центру буде носити досить згубний характер, оскільки ні, ні допуску на змагання, ні допуску на тренування вони не зможуть отримати звичайних лікарів, тому що це мають давати тільки спеціалізовані центри і лікарі. Наш заклад єдиний в області, хто має контрактування з Національною службою здоров'я України по пакету амбулаторної реабілітації опорно-рухового апарату. Це дозволяє Забезпечувати відновлення і реабілітацію наших воїнів, оскільки зараз в країні є, йде війна, і відновлення воїнів після поранень, після травматичних різних ушкоджень. І ми надаємо ці послуги по реабілітації вже довгий час. У нас насправді одні з найкращих спеціалістів, я вважаю, не тільки в області. І ці наші воїни можуть отримати ці послуги, звичайно, безоплатно. Владу не цікавить розвиток нашої медицини, скажімо так, і, зокрема, нашого такого профілю. Їх цікавить тільки земельні ділянки, чи будівлі, чи ще щось інше. А ми, навпаки, хочемо розвиватися, хочемо розвивати і фізичну культуру, і спортивну медицину, і реабілітацію, йти вперед, щоб бути попереду і е, показувати приклад іншим областям, що навпаки можна е, утворювати найкращі центри і самодостатні. Е, Вже є, скажімо так, наочний приклад з іншим медичним закладом в області, коли вертебрологічний центр був державний, були вкладені туди державні кошти платників податків, того, ну, нас з вами, і шляхом різних махінацій його повернули приватним структурам і, і зруйнували такий унікальний заклад. І ми бачимо, що це саме хочуть зробити і з нами. І ми не хочемо цього допустити. Ми хочемо справедливості насамперед і дотримання усіх закон та норм, які, ми надіємося, є в нашій країні, в державі нашій. Пане президенте, звертаюся від імені всього нашого колективу, трудолюбивого і професійного, з проханням допомогти у нашій такій ситуації непростій. Часу залишилось небагато, і наш заклад гине і може взагалі припинити своє існування.
Наше відділення реабілітації має дуже хороші традиції по реабілітації спортсменів, травмованих людей. І останнім часом до нас приходять на реабілітацію військовослужбовці, поранені, які відновлюються в нас після травм. А також тимчасово переміщені особи, вони теж отримують у нас, мають право у нас отримувати реабілітацію. В умовах нашого відділення реабілітації в такий складний військовий час особлива преференція нам, нами надається Військовим, які отримали травми, які потребують відновного лікування. І дуже часто військові, які знаходилися в АТО з чотирнадцятого року, вони воювали в АТО, вони не мають електронного направлення до нас, вони не мають навіть сімейного лікаря, їм це було не на часі. І ось війна, вони отримують травму, поранення, і вони потребують відновного лікування. І їх направляють, сімейного лікаря немає, електронного направлення немає, і їм дають направлення е, з військових частин, з госпіталю, їх направляють на відновне лікування, направляють начальники медичної служби, допустимо. І, понятне діло, вони отримують, зрозуміло, вони отримують безкоштовне лікування в повному обсязі. Це і комплекс фізіотерапевтичних процедур. У нас є процедури лазеротерапії, магнітотерапії, магнітолазера, ультразвукової терапії, процедури У В Ч, С В Ч, Д М В, форези, діадинамотерапія, ампліпульстерапія. Пацієнти отримують інгаляції. Якщо при потребі пацієнтам назначається масаж і особливо при травматичних ураженнях важлива реабілітація, фізична реабілітація, це лікувальна фізкультура.